Знаю, отримують фінансову.
Доброго дня, колеги. Ми маємо кворум і можемо почати роботу нашої комісії. Питання охорони здоров'я, соціального захисту. Маємо чотири питання порядку денного. Прошу погодити затвердити порядок денний. Хто за?
За.
За.
Гнат.
За.
Так, дякую. Прошу, працюємо по проекту ухвали е, про визначення отримувача фінансової допомоги. Доповідає Андрій Павлів. Прошу.
Доброго дня. Це мова про місто Вроцлав визначило, що цього року воно знову передасть один мільйон злотих на допомогу Unbroken. Так вони вже робили попередні два роки. двадцятого листопада в них відбулася сесія міської ради Вроцлава, де вони прийняли рішення, що ті кошти таки вони погодили для надання для потреб Unbroken. Саме ці кошти підуть на допомогу на закупівлю обладнання пологового відділення лікарні Святого Миколая. І, відповідно, цим цією ухвалою ми визначаємо отримувачем цієї благодійної допомоги департамент фінансової політики. Далі кошти будуть перераховані на управління охорони здоров'я і на ТМО один, який буде здійснювати закупівлю по власне даного обладнання.
А скільки грошей дають?
Один мільйон злотих.
Один мільйон злотих.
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 Злотих. Так, це, це
Ну, молодці. Це
Непогано.
більше, більше десяти мільйонів гривень.
справжні, справжні партнери.
Друзі наші, як то кажуть, яке в нас діє правило в стінах міської ради?
Да.
Що беруть, що дають, все треба брати.
Є ще запитання? Ставлю, ставлю проект ухвали на голосування.
Вам велика подяка.
А ми їм щось даємо?
Тарас, Гнат, прошу ваші
Ми їм даємо, вони є Unbroken City Network,
За.
п'ять за.
ми даємо їм безцінний досвід, який, на жаль, не можемо на, на собі відчувати.
Е, рішення.
А, ну клас.
Рішення. І Дмитро шість за, Дмитро Колесник теж з нами. Рішення прийнято, тому сьогодні, сподіваюся, колеги теж нас підтримують і лікарня Святого Миколая буде мати додаткові кошти на закупівлю обладнання для пологового відділення. Завдяки нашим партнерам з Вроцлава.
Це для пологового, так?
Так, це пологове відділення лікарні Святого Миколая.
Так. А вже знаємо, що, що треба купувати чи що?
Так, ми ж ми попередньо з ними ми взяли потребу в лікарні, лікарні погодили це з, з Вроцлавом, з партнером, тобто це вже супер, це буде там два
Угу. Ну, класно.
І другий проект ухвали з довгою назвою прошу озвучити.
комплекти. Це проект ухвали про затвердження проектного договору з містом, містом Мурнау. Якщо з Львівською міською радою йдеться мова про співпрацю міста Мурнау і нашому управлінні інвестицій, тобто місто Мурнау раніше надавало допомогу там в розмірі десяти-двадцяти тисяч євро, які вони збирали серед, всередині, серед муніципалітетів, як благодійні внески. Цього разу за нашою ініціативою місто Мурнау подалося на грантову програму бі ем зет і отримало, виграло цей грант на п'ятдесят дві тисячі євро. І, відповідно, зараз ці кошти вони передають місту Львову, а саме ці кошти відповідно до гранту і до, до, до договору, який буде підписаний, вони підуть на закупівлю обладнання в центр для людей, які пройшли полон і тортури на вулиці Замарстинівській, який був відкритий цього року.
Угу.
Це буде комп'ютерна техніка, обладнання, там якісь елементи інтер'єру, все, що необхідно для того, щоб якби повністю завершити якби, цей, цей, цей простір. Цією ухвалою ми визначаємо отримувачем цих коштів саме наше управління, тобто кошти підуть на департамент фінансів, будуть перераховані наше управління, наше управління буде здійснювати, здійснить закупівлю цього обладнання відповідно до, до, до списку і передасть на, на ТМО один.
п'ятдесят дві тисячі євро від ще одного міста-партнера Мурнау.
Євро. А вони мають так право виграти гранти, передавати нам?
Там є різні гранти.
Ну, вони самі, вони грант, вони подавалися на грант, ми відповідно з, з
М?
Ми як партнерами в цьому гранті, та?
нашої ініціативи.
Ми з ними там якби...
Е, та, ну, вони, вони, це, вони, ні, вони, вони цей грант отримали, відповідно, вони зараз можуть, відповідно, цей год, вони його передають,
Передають.
Це, ну, я розумію, це було прописано в гранті, що вони передають ці кошти сюди чи
відповідно, ці, ці, ці кошти. Е, ну, і це, це в гранті було прописано, що ці кошти підуть. Та, це в гранті було прописано, що ці кошти підуть на допомогу Львову.
Так. Передбачає, ну, так.
Та, допомогу Львову, саме центру для людей
А ви ще порадьте іншим містам-партнерам теж вигравати грант.
Так. І для другого Т М О ще, і для
Я думаю, ми зможемо такі ініціативи.
Да, да.
поліклінік теж. Нам би не завадило.
Ініціативи.
<laughs>
Колеги, чи є ще питання до Андрія по цьому ще п'ятдесяти двох тисячах євро додаткових, які нам будуть передані від міста Мурнау? Немає, ставлю проект голосування на голосування. Хто за, прошу голосувати.
За.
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 Шість за. Як, як дружньо ми голосуємо, коли нам гроші дають? Так.
Та то.
Дякую Андрію за працю. Дякую.
Дякую, Андрій.
Сто відсотків.
Так, тоді ми е, не розумію чому, але ми розглядаємо з вами зараз проект ухвали про додаткові умови оренди частини нежитлового приміщення площі ринок один. Я не знаю, відколи воно стало е, цим е, медичним, медичною установою площі ринок один.
Алло.
Здогадуюсь, здогадуюсь.
Але давайте пані Лілю послухаємо.
Добрий день.
Добрий день. Йдеться про нашу
Ти ж каву п'єш, а вона на кардіо добре.
А, дуже добре, дякую.
йдеться про нашу кав'ярню тут в ратуші, оскільки орендарі, які зараз знаходяться, будуть тільки до кінця року. Далі вони планують з'їжджати.
Так.
Відповідно, нам треба оголосити новий конкурс «Прозоро». Чому розглядає ваша комісія? Тому що цільове призначення, яке ми поставили для ветеранського підприємництва,
Угу.
А, дуже добре.
для розміщення закладу харчування. Тобто переможець, обов'язкова умова має бути ветеран.
Супер.
Угу.
Це дуже добре. У нас тим більше ветеранських кав'ярень, як член комісії, бачу все більше і більше, тому це дуже добре.
Ну і оскільки в лютому набере чинності закон про ветеранське підприємництво, ми біжимо на випередки і ставимо таку умову цільову.
Дуже хороша ініціатива.
Ага.
Колеги, чи є ще запитання?
Є, є, є.
Прошу.
А м, вже є якісь е, потенційні претенденти, які б ще нема,
Наразі немає.
Це прозоро.
тобто ми оголошувати.
Це...
Оголошуємо конкурс «Прозоро», відповідно пропишемо ці додаткові умови, які
А по ціні оренда яка? Нас- Наскільки вона велика, чи зможуть її потягнути?
один відсоток від вартості.
А, один відсоток.
Угу. Колеги, чи є ще запитання? Ставлю проект ухвали на голосування. Хто за, прошу голосувати.
За.
Так, за.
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 І за рішення прийнято. Дякую. І наступне питання управління охорони здоров'я і пан е, і третя поліклініка. З нами є е, Мирослав Дроник на зв'язку, ви його зараз будете чути. Тоді прошу, е, Мирослав, е, ваше звернення.
Угу. Ой, я бачила це.
Озвучте. Але включіть камеру, включіть камеру, цей звук, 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 перепрошую. Ну, ми не чути, Мирослав, звук.
Доброго, доброго дня. Та, доброго дня.
Доброго.
Е, я прошу провести перерозподіл е, ко- коштів на додаткові роботи згідно основної стрічки, які забито в бюджеті розвис- з розвитку, оскільки під час ремонтних робіт, е, це на сьомому поверсі капітальний ремонт е, частини приміщень сьомого поверху для центру ментального здоров'я. З'явилися додаткові роботи, які в- ну, було необхідно з, м, провести коригування. І тому я прошу, щоб в рамках сім мільйонів триста проведено було перерозподіл коштів.
І е, перерозподіли від, і також додат, і додаткове виділення додаткових
І додати.
Так, і нам треба ж та, триста сорок шість, триста, чотириста вісімдесят п'ять гривень, та, щоб завершити всі роботи до кінця.
коштів в сумі триста сорок шість тисяч.
До кінця року?
Так, так, тому що у нас тер-, термін, е, капітального ремонту тільки до кінця цього року.
Угу. Окей.
Е, колеги, чи є запитання?
Встигаєте?
За, чи встигнуть підрядники зробити це все в термін?
Кажуть, що встигають.
Встигнуть, так, встигнуть, встигнуть. Вони роблять в борг зараз, активно працюють. Зараз вже йдуть чистові роботи, так що встигнуть.
Супер. Ми, до речі, з вами там заходили, дивилися.
Були, бачили там.
Так що дійсно роботи киплять, тому давайте дамо їм можливість це все завершити. Якщо немає запитань, ставлю на голосування. Хто за, прошу голосувати.
За.
За. За.
Дякую, колеги.
Шість за, одноголосно рішення прийнято. Дякую, колеги. До